Перший – москалі не люди. Друге, раціоналізм їхній, він, ну, він дуже своєрідний. Я не один раз казав, не сприймайте Путіна як повністю круглого ідіота. Він дуже раціональний. Хоча він робить все більше помилок, тому що в нього появляється психічна проблема, за яку є, за винахід якої мене колись дико розкритикували знову в тих же, тій же самій Німеччині на початку дев'яностих в німецькому психологічному журналі, куди я писав свої статейки психології, придумав термін «синдром тоталітарної неадекватності». Господи, як мене там розгромили їхні психологи. Я, правда, там підписувався професором, тому громили акуратно, насправді брехав, тому що я ніколи психологом не був, насправді, просто собі так, аматор, який любив щось пописати. От я придумав нове захворювання, але я переконаний, що воно характерне для багатьох людей. Я зблизька бачив, як воно відбувалося в Януковича, і я, в принципі, будучи ще в дев'яносто першому році знайомий особисто з Путіним, бачу, як він деградує саме в плані ухвалення адекватних рішень. Він в дев'яносто першому році виглядав неймовірно адекватною людиною, підлою, цинічною, недобропорядною, але неймовірно адекватною до своїх цілей, своїх завдань. Він був до неймовірного раціональний. Я пригадую, ще буквально там, ну, років десять назад це була людина дуже раціональна. Так, ми можемо здивуватися, навіщо він робить якісь речі, які відрізають його країну від світових ринків. А в нього є завдання, щоб країна була багата і щаслива. З якої радості? Він хоче створити Північну Корею в себе в країні. Для цього ця країна має бути бідною, туди не має заходити інвестори, вона має бути відрізана від світу, в тому числі від систем зв'язку світових. Зараз експериментують в кількох державах, ка ен де ер це зробило, Китай спробував і зупинився, а Туркменістан от зараз проводить відрізання свого інтернету від світового. Вони на минулому тижні відрізали, перекрили третину, одну цілу дві десятих мільярда ай пі-адрес, третину всіх діючих ай пі-адрес в світі, і вони зараз проводять процес, по суті, викорінення свого інтернету. Я думаю, що і Путін це буде робити. І це має бути країна достатньо бідних людей. Багаті люди, заможні люди думають і хочуть якоїсь свободи. Їм потрібно щось більше, ніж кусок їжі. І тому в тому плані, що Путін хоче побудувати, він дуже раціональний. Але він робить засадничі помилки, коли він прораховує певний можливий результат. Напад на Україну з певністю, що він тут зайде, легко прогуляється, тільки через те, що українці обрали Зеленського, і він сприймає, що, значить, українці проголосували проти Порошенка, який хотів там армія, мова, віра, збереження своєї держави, протиставлення Росії, там виокремлення, вступ в НАТО, там в Європейський Союз, значить, українці протестували за протилежне. Він вийшов з помилкових посилів. Він вирішив, що українці, голосуючи за Зеленського, не просто по дурості вирішили, е, а поржам просто, тому що задалеко від них була війна, вони перестали відчувати, що війна йде. А він вирішив, що це є ідеологічний вибір, українців, що це не просто безвідповідальність, а що це саме вони хочуть голосувати за такі речі, щоб зустрічати потім Путіна, його орків в Україні квітами, хлібом, сіллю. І він попер, це була його помилка, але при тому всьому цілий ряд речей він пропрацьовує раціонально. Як в цю раціональність можуть вкладатися політичні вбивства в Німеччині? А я, чесно кажучи, не можу зрозуміти цього поки що. Я можу зрозуміти, як в це вкладається підриви газопроводів. Він відділяє себе від світу. Він робить бідну, але замкнуту країну. Як політичні вбивства? Ну, як певна помста, Скрипалі, Литвиненко, зрозуміло, вони знищують своїх. Спецслужби своїх зачищають. Вони їх словозрадних, ну, пригадуєте, як в нас отого російського суда, Госдуми депутата вбивали, забувся вже прізвище, е, так само там в Києві на бульварі Шевченка, тому що він був з їхнього кола, вони його сприймають як зрадника. От, скажімо, Іллю Пономарьова вони вбивають, тому що він для них завжди був чужий. Він і в партії був, по-моєму, Жириновського, чи в якійсь, чи в комуністичній, і тому він чужий, його не вбивають. А тих, хто були свої, своїх знищують. А вбивство як засіб провокації, воно насправді не дає ефекту. Тому що прив'язати до цих вбивств українців, ну, не вийде, ну просто не вийде. Я, я думаю, що навіть раціоналізму Путіна вистачить для того, щоб зрозуміти, що цього не буде. Залякати, стривожити, посіяти паніку, ввести роздрай в суспільстві, підкинути історію, що тут хтось винен, шукати в себе своїх винуватців, щоб почали там. Це більше в його стилі. Тому я думаю, що тут добре, що німецька розвідка підняла це питання, якщо щось таке станеться, не дай Боже, вони вже попереджені і вони вже будуть бити тоді по Росії вже не просто санкціями, вже Бог зна чим. Але насправді це дуже похоже. Вони б'ють там, де відносно відчувають, що є якась слабинка. Навряд чи вони будуть вбивати американських чи британських політиків. Там всі інші такі ж самі. А згадайте, як готувалося вбивство, ну, захоплення влади і вбивство президента і кількох міністрів у Чорногорії. Була історія, там спеціальні диверсійні групи туди заїхали, е, ГРУ і Ф С Б туди заслали своїх агентів. Так їх викрили, їх там переарештували, пересадили там на довічне ув'язнення в тюрмах. А вони це готували, тому що Чорногорія хитка. І вони вважали, що Німеччина теж достатньо хитка. От зараз Німеччина викристалізовується. До речі, це можна було зрозуміти ще до виборів останніх в Німеччині. Шольц, я читав його статті ще задовго до виборів, як лідера соціал-демократів перечитував, і він чітко сказав, він дуже серйозно орієнтується на зближення з Сполученими Штатами Америки і на серйозну роль НАТО в Європі. Путін, видно, на це не звернув уваги. Зараз побачив, що Шольц рухається десь не туди, куди він хотів. Він не на Зеленського ж образився, бо він думав, що Зеленський буде повністю його людиною, а Зеленський не може. Суспільство пішло в інший бік, і Зеленський навіть якби дуже хотів заглянути в очі Путіну і здати Київ за три дні, а він не може, тому що країна не здається за три дні і ніколи не здається ворогу. І тому не спрацювало, в нього появляється ненависть тоді до тих політиків. Тому я думаю, що коли йде мова про Німеччину, те, що ви згадали, ще раз кажу, я не знаю деталей.
З розвідки вони мають традицію запустити невеличку частину інформації, а решта тримати десь дуже глибоко. А ми собі маємо догадуватися. Але я не думаю, що це якась провокація проти України, тому що тут ну не прив'яжеш просто ніяк. Ну, вони пробували, в принципі, навіть до Північного потоку Україну прив'язати, ну, але це виглядало настільки примітивно, що вони самі захлинулися в цьому і перестали про це говорити. А от до цих вбивств, я думаю, що тут швидше інше, що тут щось в Німеччині пішло не так. Вони мали бути наші, тут раптом вони стали не зовсім наші. Ми маємо їм створити проблему. Якщо ми вбиваємо якогось політика і підкидаємо якийсь матеріал, ну, умовно кажучи, візитка Яроша з підписом Анналени Бербок. Ну, я дуже умовно кажу, так, я жартую, баналізую, але появляється щось от подібне і починається, мовляв, в Німеччині, ну, мало не громадянська війна. Ну, по-перше, не почнеться, друге, вже попередили, третє, свої спецслужби стежать. Всі розуміють, що все погане, що відбувається в світі сьогодні, від росіян, більше ні від кого. Ну, тільки зачистять тоді нарешті Німеччину від всіх росіян, які тільки там є. Тому, мені здається, це той випадок, коли в Путіна спрацював, якщо він дійсно таке планує, синдром тоталітарної неадекватності, коли він думає отримати внаслідок якихось провокативних дій щось зовсім інше, ніж реально він зможе отримати. Але нас, я думаю, це не повинно дуже хвилювати, особливо після того, коли про це заявили німецькі спецслужби. Коли от, це не моя фраза, вона дуже хороша, я люблю гарні фрази, мені так шкода, коли мене обженуть, і я її вчасно не скажу, відразу кажу, плагіат, але коли Путін бреше, хочете знати, та коли він відкриває рота, тоді він і бреше. Це автоматично, це абсолютно завжди. Вони не можуть не брехати, ну москаль не може не брехати. Е, згадайте ще Квітки Основ'яненка, згадайте інших. Ну, не може не брехати і не може не мародерити. Москалики, які в коморі там і скрізь там крадуть, ще щось там. Це українська класика української літератури двісті-триста років назад написана. Вони не міняються. Чому Путін бреше? Ну, в нього є кілька причин для того, щоб брехати. Одна з цих причин, вона зводиться до дуже конкретної речі. Йому треба все одно давати відповідь на суспільний запит. Він розкочегарив цей імперський синдром, а з імперським синдромом в Україні відбувся облом. Зуби поламали, і все йде в протилежний бік. Фетиш в вигляді кримського так званого мосту, Керченський правильно, мабуть, називати все-таки, а ще правильніше називати е, об'єкт незаконної забудови. Так от, об'єкт незаконної забудови був пошкоджений. Ким – не знаю. Я навіть не знаю, чи Путіну пояснили, що це його ж самі ж власні там ФСБшники підривали, щоб почистити армійську структуру і там провести Росгвардію, вести в Москву і щось інше зробити. Я не знаю. Але Путіну на це треба дати відповідь. Знаєте, російське суспільство, воно дійсно дуже гниле, воно дуже мерзенне, і воно в цих ситуаціях, воно дуже добре відображається одною буквою. Ну, кажуть, є суспільство на три букви, а є суспільство на одну букву. От російське суспільство – це є отой пост, по-моєму, Сімоньянчихи їхньої, який вона написала після падіння мосту в Керчі. І І, і що дальше?
І
І на це і він відповідь мусить давати. Він розуміє, що опозицію справа йому задушити дуже легко. Він її додавлює на ідеологічному рівні. Они поддерживают гейропу, они хотят нас раздавить, они вам хотят тут сделать э, папа и папа там, э, э, там папа і дядя там, і ще там щось інше. Ну, була ж повна. Тупість унікальна. Але вони на цьому їх ідеологічно знищили в межах отого всього плебсу, який у них є. Але в них є з другого боку, з яструбиного боку, отого мілітарного, інша опозиція. Вони зараз спробували нею зайнятися. І чистка, яка після падіння Керченського мосту відбулася в Москві, і те, що зараз починають серйозно займатися воєнкорами, і те, що Гіркін різко втік війська, розуміючи, що в, десь там в Москві чи де він перебуває, його можуть дуже швидко присадити або просто пристрелити. Оті воєнкори, яких зараз починають шарпати, вони ж всі дуже радикальні. Вони ж всі кричать: Путін плохой, он украинцев мало убивает, он не дает команды, а почему нет удара по центрам принятия решений? Оце в них це фетиш такий, центр прийняття рішень. Що це таке? Ну, от е, оця ось історія, е, вони тиснуть, і він їх ідеологічно не може розтоптати, тому що вони перехопили його ідеологію і її надвантажили, вони її розвинули. Ну, це щось як от Зеленський з, нібито вхопив ідеологію Порошенка, нею її експлуатує, хоча насправді не використовує до кінця, але після цього йому важче нападати на самого Порошенка, тому що він вкрав в нього його ідеологію. І тому ці всі справи зараз вже не розкручують, все інше. От два роки він грав під путінську ідеологію, отаку, перехоплюючи голоси в О П З Ж, і там він воював. А зараз ніби от руки зв'язані, тому що він перехопив. І в Путіна абсолютно та сама ситуація, що Зеленського, тільки в протилежний напрямок. Він перехопив, верніше, перехопили в нього якраз протилежна ситуація, зеркальна, ідеологію його і розвинули оті всі радикальні верстви рашистського суспільства. І він з ними не має як боротися, і він мусить їм давати поживу. Зрозуміло, що він Гіркіних інших не переконає, отих всіх Котьонков там і інших, але коли йде мова про загальний плебс, було питання і, він дав, ми удари по, по центрам прийняття рішень. А далі вже ті пропагандисти мають розкрутити, що це було дійсно, скільки там бандеровців, нацистів було убито, скільки там всього, і про сьогоднішній день те саме розкручують, і там не буде цього жаху про те, що вбили пару, фактично трьох, батько, мати і ненароджена дитина. Вони про це не будуть писати, вони будуть писати, що вбито якихось там керівників, там збройних формувань, ще там щось. І він цим відбивається від свого суспільства, коли розкручує оцю брехню, іншу брехню.
Йому треба суспільство годувати. Коли ти їм вже не можеш дати ні свободи, ні нормального розвитку, ні хліба в повному обсязі, ти їм маєш давати видовища. От чим відрізняється імперія від псевдоімперії? Римська імперія – хліба і видовищ. Недоімперія рашистська. Хліба нема, видовища обрізаємо, але даємо відчуття величі. От Рим знав, від чого в нього було велич. Вони захоплювали нові землі. На той час половина цивілізованого світу була в їхній імперії, сімдесят мільйонів населення. Це більша половина населення всього світу, напевне, було. Ну, крім Китаю і Індії, може, там більше було. Інші такі речі. Вони знали, чим вони гордилися. Мабуть, це була не найкраща гордість, те, що вони принижували, роздушували інші народи, але це була гордість. Чим гордяться росіяни? Ілюзією. От уявіть собі Рим, в якому нічого цього немає, твоя імперія закінчується буквально тим розвалом, руїнами, болотами за твоїми дверима, а ти гордишся отою величчю, яка була там триста, чотириста, п'ятсот років назад. От зараз цим займаються росіяни, і потім їм це нав'язує. А ще одне, ну, Путін, у нього ж, знаєте, всі диктатори, вони мають певну ущербність, яка їх робить схожими. Нерону, напевне, для того, щоб переконувати своє населення, не обов'язково було виходити на сцену, декламувати серед в Колізеї по п'ять годин, декламувати вірші і співати з тіарою тою, і співати, і грати якісь ролі в виставах. Його населення, чесно кажучи, від цього було не в захопленні, навіть прикидалося мертвими, тому що вийти під час виступу Нерона не можна, відразу цю кинуть в тюрму і на з'їдження левам, а прикинутися мертвим і тебе виносили як мертвого, а ти потім там обтрушувався і втікав, було можна. Так от Нерону для того, щоб мати, тримати в психологічній покорі своє населення, мабуть, це було не потрібно, але в нього було бажання самовиразитися. Путін в чомусь нагадує Нерона і в поведінці, і в тому, як він знищує, ну, людей, ту ж саму, те ж саме православ'я, він його знищив. На Росії нема православ'я, це звичайний сатанізм абсолютний, інші речі, на яких він ніби будував. Він знищує велич своєї Росії, економічну велич, потугу, він їх руйнує повністю. Але при тому всьому він весь час хоче себе чимось надолужити. І от йому хочеться показати, ну, як Нерон помирав, який великий там актор помер. І от Путіна теж акторство, йому хочеться щось говорити, тому оті сколковські зібрання, тому чи валдайські форуми, де він може дванадцять годин без перерви говорити. Ну, вже зараз не може, вже зараз за старий став. Але рекорд нього був, по-моєму, дванадцять годин, але він все одно поступився Уго Чавесу, тому що той, по-моєму, двадцять вісім годин без перерви виступав. Ну, але теж диктатор. От дивіться, Нерон, Уго Чавес, Гітлер, Путін. Навіщо Путі, навіщо Гітлеру було зайвий раз брехати? Воно йому ніби було не особливо потрібне, але він цим самовиражався, самоутверджувався для самого себе. І тому Путіна він бреше, тому що треба е, тримати в захопленому стані, під наркотиком його виступів, тримати рашиків тупих, і йому треба самоутверджуватися для самого себе. І тому дуже часто він бреше для самого себе.